Що ж, ми не втомлюємося з вами вивчати слова англійською мовою. Марафон продовжується. І три чергових слова. Platter. Platter. Велика тарілка або блюдо, на якому зазвичай виносять страву на декількох осіб. We ordered a seafood platter to share. Cater. Cater означає обслуговувати, проте стосується в більшості великих заходів. For example, the restaurant caters for weddings and corporate events. Всі ми знаємо слово tip – чайові, але більш офіційна, формальна версія цього слова – gratuity. Gratuity – чайові. A 10% gratuity is included in the bill. Роблю невеличку паузу в кінці, ви бачите всі три слова на екрані, можете зробити собі скріншот або випишіть до свого словничка і обов'язково потім повторюйте для того, щоб слова закріпилися у вас в пам'яті.